Привіт, мене звати Daria Gomez, я режисерка цієї вистави. Я взагалі з Кривого Рогу, це частина України, таке дуже довге місто. І навчалася в Харківському університеті мистецтв імені Котляревського, потім Київ, все таке. Взагалі-то я до війни була акторкою, але те, зараз я вже працюю як режисер, і це буде моя третя постановка. Насправді дуже змінила. Мені здається, що вона не може пройти якось безслідно, тому що я для себе вирішила, що я не хочу бути тільки виконавцем, а хочу щось створювати. І тому це дійсно вплинуло на мій, е, моє ставлення до моєї професії, взагалі акторської. І я зрозуміла, що я хочу говорити не тільки ті слова, які написані якимось там драматургом взагалі, а я ще хочу говорити тим мистецтвом, яке я створюю. І мені хотілося стати, захотілося стати більшою, і тому я вважаю, що режисура мені в цьому допомагає. Напевно, це буде дивно, але творчість, вона мене трошечки відволікає від того, що відбувається в світі зараз. І це, напевно, що моя спроба і збігти від того, що відбувається зараз в світі, да? Тобто війни, е, якісь економічні ситуації, новини і взагалі, але і потрапити в такий світ, де я щось можу змінити. І потім від цього всього, мені здається, що, я сподіваюся, моя творчість якось змінює те, що відбувається навколо. Як мені здається, значить, це дуже крута ініціатива театрального інституту давати таку можливість, давати таку можливість трохи видихнути і займатися своєю професією. Це супер круто. BY TEATR – це моя любов, тому що ми познайомилися з хлопцями, і це було просто такий меч. Тому що ми про одне, ми про те, щоб рухатися, не, не знаю, не опускати руки. І це класно. І вони дуже підтримують, і вони прям дуже допомагають. І вони завжди там, типу, дівчата, що вам треба допомогти? І це класно. І це дає дійсно надію, що творчість може бути зараз актуальна. І прям за це велике дякую. Це жах. Як вистроєний процес? Ну, по-перше, по-перше, це завжди такий інтимний момент, тому що це будування, як сказати, спільного досвіду між актором, режисером, і, власне, в нас є ще чарівна художниця. І це такий складний спочатку процес. Ну, для мене. Я дуже рефлексуюча людина. Мені завжди здається, що все фігня, все, що я роблю. І, напевно, що мені потрібен психіатр. Але Я намагаюся збудувати свою мову в спілкуванні з всіма учасниками цієї резиденції, власне, нашої вистави «СРОДНА», яку ми робимо зараз, тому що в нас тема дуже важлива. Ми будуємо такий новий, нову мову говоріння про жінок, жіноче, жіночі потреби, але не таким, знаєте, не феміністичною мовою, а, власне, зрозуміти от зараз, тут, двадцять двадцять п'ять, да, рік, хто ми, що ми відчуваємо, як ми можемо про це говорити. Нам начебто вже не нужно настільки будувати особисті кордони, да, перед світом чоловіків до жінок, але все одно, все одно світ нерівномірний, і тому нам завжди потрібно зрозуміти, хто ми, для того, щоб наші кордони, наші особисті потреби не були такі зневільовані. І тому е, процес репетиції для нас – це пошук. Це завжди пошук. Ми шукаємо, ми шукаємо інтонацію, ми шукаємо слово, ми шукаємо форму, тому що в нас складна вистава за формою, вона не битова, в нас немає такого ну, структурованого сюжету. В нас такий калейдоскоп серед образів жінок відомих, польських і українських, через яких ми спілкуємося, власне, з публікою. Ми хочемо показати, що ми класні, ми разом, ми можемо разом щось створювати, шукати, і ніхто і нічого в цьому світі не може нам завадити в цьому. І тому процес репетиційний, він, звісно, складний. Так дуже класно сталося, що наша приймаюча сторона – це, власне, BY TEATR, які змусили мене повірити, і вони кожен раз до нас приходять і дуже мотивують, що, типу, дівчата, ні-ні-ні, це не на один раз. В нас на вас плани. Ми хочемо, щоб ця вистава продовжувала жити. І ми готові вкладатися в це і разом з вами. І це настільки мотивує, що я думаю, і я сподіваюся, що в нашої вистави буде майбутнє гастрольне, я сподіваюся, фестивальне, тому що ми налаштовані робити крутий великий продукт, не дивлячись на те, що насправді в рамках цієї резиденції начебто ніхто від нас цього не просить, і начебто невеликі гроші виділяються. Але коли збираються талановиті і круті люди разом, які в тебе вірять, які дають тобі можливість, я не знаю, я заохочена зробити щось велике і мати продовження цієї вистави далі в житті. Дуже круте питання. Насправді, в мене з'явилася ідея, коли я писала цю виставу, цю п'єсу, що я хочу бути почутою. І тому я так окинула оком, що тут відбувається зараз в Варшаві. Я мешкаю в Варшаві, і тому для мене це важливо. Я дуже е, цікавлюся історією Польщі, тому що я вважаю, треба поважати місто і взагалі місце, де ти живеш. І я дійсно дуже хочу зробити місце для діалогу між українцями і поляками, які тут зараз.
Щоб ми мали щось спільне, тому що навіть історично ми маємо дуже багато спільних е, ситуацій історичних, з якими треба працювати, говорити, створювати. І це, напевно, що такий, ну, з моєї сторони, як режисера, як творця, це такий перший крок до цього діалогу. Я хочу його побудувати, і я хочу знаходити ці такі спільні точки, які відлунюються і в поляків, і в українців, і в білорусів разом. І з цього почати можливість такого більше, знаєте, ну, третій рік війни, ми тут, гості, і нам потрібно почати спілкуватися. Ми продовжимо говорити про наш біль, ми продовжимо говорити про нашу ситуацію в нашій країні, але ми тут. І нам потрібно побачити інших, з ким ми тут знаходимося, і почати діалог про спільне. Тому так, я вважаю, що це повинні бути і українці, і білоруси, і поляки. В нас насправді, якщо чесно, дуже круті акторки. Вони кумедні <laughs> насправді, і вони завжди якісь вистрілюють перли. Наприклад, вони якось під себе інколи там, знаєш, в цьому ражі репетиційному вони змінюють текст, якісь словічки кидають, тому що ми тут, і за цей час, коли ми тут, ми трошечки, звісно, вивчаємо польську мову, і так як вона десь подібна до української, ми можемо в своїй голові трошечки, знаєте, втрачати різницю між цими словами і просто вставляти їх кудись, свої там, типу, польські слова чи придумані слова. У нас, наприклад, є такий, якщо казати про ритуальність, в нас є такий ритуал, ми коли зустрічаємося, ми кажемо «пшивя», тобто і не ваше, і не наше. Тому так, і кумедні ситуації, які ще кумедні ситуації? Ну, по-перше, вони приходять гарні кожен раз. Це мене мотивує теж інколи виглядати <laughs> нормально, а не як режисер в процесі створення, коли на голові що ж, знаєш що. Ну, що ще? Дівчата, дівчата, дівчата. Вони співають інколи пісні, які ми на репетиції е, слухаємо, і вони потім ще їх співають. І це так, знаєш, стає такою пов'язаною штукою, тому що вона прям в голові на підкорку заходить, і ми потім весь час наспіваємо ці пісні. Ну, таке можу сказати. Але вони, напевно, що скажуть щось цікавіше про мене. BY TEATR. Я вас просто обожнюю. Ви мої зайчики, ви мої милі. Дякую вам велике. Ну, просто давайте продовжувати. Давайте продовжувати. Нас, можливо, чекає... Ми класно обмінюємося енергією, я б так сказала. Тому що е, мені дуже подобається, що ми різні. І я інколи з Дашею і з Андрієм відчуваю себе... О, блін, це ж піде, вони ж це ж це побачать. Я інколи хочу, щоб вони були моїми батьками, тому що вони такі класні, мені хочеться їх ті-ті-ті отак поробити. Мені подобається енергія, яку вони дають. Мені подобається, як вони дивляться на якісь речі. Мені подобається, що вони в нас вірять. В нас насправді був один момент тільки спільної співпраці, але, напевно, щось таке в нас, в нашій команді, для них було важливим, що потім вони запропонували робити спільний проект. Тому BY TEATR, One Love. Дякую.
Спасибо.